Харків'яни – це героїчні люди. Героїчні люди, кожен харків'янин герой, і тому і місто герой Харків, незламне місто, незламні харків'яни. Так важко, але іншого нема. Нам потрібно відстояти Україну, нам потрібно відстояти наше місто. І ми робимо все для того, щоб жити, щоб працювати, щоб бізнес залишався у Харкові. Ви знаєте, що ми скасували всі місцеві податки і збори, доходну частину зменшили міського бюджету, але незважаючи на все, ми будемо робити так, щоб створювати умови для того, щоб бізнес і повертався, і працював в місті під час війни. І після війни будемо стимулювати бізнес і стимулювати інвесторів для того, щоб вони приїжджали до Харкова, відкривали свій бізнес. Для нас це дуже важливо. Тому працюємо всі разом, єдиною такою дружною харківською родиною для того, щоб місто жило, місто працювало. Ми обожнюємо своє місто і завжди думаємо, і завжди плануємо, і головне робимо. Ми сьогодні вже розпочали підготовку до нового опалювального сезону, бо ми чудово розуміємо, що ми повинні готуватися, і дуже багато руйнацій, які за цей опалювальний сезон накоїла російська агресія. І наш ворог дуже цинічно обстрілював місто Харків і критичну інфраструктуру міста Харкова. Нагадую вам, що 25 грудня минулого року був такий потужний обстріл, коли ракета С-300, С-400 розтрощили нам практично теплову генерацію, і тільки завдяки, знаєте, такої героїчної роботи наших комунальних служб, ми працювали 24/7 цілодобово, ми відновили теплопостачання, і практично люди не бачили, що є таке лихо сталося. Але це вдалося нам неймовірними зусиллями. Я дуже вдячний всім, хто працював і зробили неймовірно. Що стосується, як би я характеризував цей опалювальний сезон, да, він, будемо казати, дуже і дуже важкий. Я б сказав, що він був саме важкий, який проходив коли-небудь в Харків. Тому дійсно будемо готуватися до наступного. Дуже багато потрібно зробити, дуже багато потрібно зробити щодо створення енергетичного острову. І ми працюємо, працюємо, а результат будемо бачити і побачать харків'яни, саме головне.